Я ж такого, тут всі бігають.
Діаметр знахідки у формі колеса приблизно 1,5 метри, вага сягає двох сотень кілограмів. Про цей артефакт знали вже пару років, як тільки но зійшли дніпровські води. Але привернути увагу та транспортувати важку знахідку вдалося лише тепер.
Пам'ятка, ну, назвати її унікальною, в принципі, буде неправильно, проте вона має безпосереднє відношення до історії нашого міста, і тому зберегти, якщо є така можливість, її варто. І наше головне завдання зараз буде надати їй стабільний стан. Тут є і дерево, і залізо. В принципі, це наша тема. Ми її повністю стабілізуємо та законсервуємо.
В даному випадку це колесо, яке пов'язано з будівництвом Дніпрогесу і з опорами. От поруч з нами знаходяться опори 75 метрів. 27-32 рік будівництва Дніпрогесу на Хортиці були поставлені 4 опори і на лівому березі 4 опори, які зв'язували лівий берег із Хортицею, власне, із Дніпрогесом. Але під час Другої світової війни одна із опор була зруйнована, а потім їх демонтували і поставили нові. І десь в цьому процесі загубилося одне із колес.
Наразі достеменно визначити функціональне призначення знахідки на 100% неможливо. Є кілька робочих версій, задля чого використовували даний металевий механізм.
Тут є ще, крім заліза, тут ще є елементи з дуба. Навіщо використовувався дуб? Ну, він або як ізолятор використовувався, або як, можливо, як змащування. Тому що тут уже версії такі були, що там трос проходив через ці елементи дуба.
Будемо досліджувати ще фотокартки. У нас дуже багато в музеї фотоматеріалів. І я думаю, що десь ми знайдемо цей предмет, де він стояв і що він робив, відповідно, приймемо рішення його призначення.
Зараз у нас задача зберегти цей артефакт, ну, тому що він може з усіляких причин зникнути. І він стане колись частиною музейної експозиції після реставрації.
Два фахівці за 2 тижні цілком зможуть впоратися та відреставрувати знахідку, каже Андрій Денисенко. Ймовірніше за все, у недалекому майбутньому запоріжці побачать це колесо як експонат тематичних виставок, присвячених історії міста. Ірина Чернова, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.
Раніше, ніж за місяць.